Да, щось іде верхи.
Ну, я далі, мені здається, кидаю, чим ти щас.
Ще далі. Ти ще який хороший карась. Нічого себе, давай, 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 ти ще більше. Оце да. Дивіться. Це вже,
Це як на карачунах уже.
це вже як карачуни буде у нас. О! Сьогодні тут буде наше місце. Яка водичка чистенька. Візьмемо по фідерку та й спробуємо. Ну що, починаємо. Наші вітання, друзі. Сьогодні в нас рибалка на водосховищі, рибалка на фідера. Ну і першим ділом що? Будемо замішувати прикормку. Сьогодні у нас халва велика риба. І ще одна прикормка, яку я давно-давно хотів протестувати, це карась лин творог. Ось такі дві прикормочки від Флагман. Халва велика риба. Я не думаю, що карась це велика риба. Я все ж таки думаю, що краще буде замішати сьогодні карась, лин, творог. Це поки що ми відложимо. Беремо наше м'яке відерце. Ну і де тут творог? Навіть не знаю. Бачите, є якісь тут вкрапління такі крупної фракції. Якісь частинки он, рожеві, жовті. Ну і щоб було якось вкусніше, додамо трошки ліквіду нектар. Наберемо так трошки водички. І сюди його. На кілограм прикормки треба додавати десь сто грам. Дуже чудовий смак. У цьому році дуже хорошо показав себе карась ванільний мед. Але ж хочеться щось знайти ще таке гарне. А оцей творог я ще з весни хотів придбати, спробувати. Так, замісив я прикормочку.
А я поки що зараз наладю своє робоче місце і потім продовжимо.
Тряпочка везде лежить. А, це там опар.
Що таке? Бичок?
Ага, опарик один був. А я ж думаю, що воно?
Ну нічого, то випадково. Так. Взяли ми сьогодні з Світланою по фідерку. Вона ось сидить. Вже ловить, вже бичка спіймала.
Друзі, всім привіт!
А я ось тут сяду поруч. Так, ага, сонечко вже вилізло. Бачите, яке в нас сьогодні місце тут під деревом. Сонце піде отак в ту сторону. І ми будемо тут тіньочку, а поки що я буду там на сонці. Так, що тут у нас прикормочка? Це вже трошки доволожнити, я думаю, варто. Черв'ячки, опариші, водичка, тряпочка, все є. Ну що ж, поїхали. Опа! Сонце в камеру світить, я не знаю, як воно. Це, звісно, не дуже добре. Якось будемо виходити з ситуації. Черв'ячки які хороші. Красненькі. Бачите. Зараз спробуємо одного черв'ячка і штучки три опарика для початку. Там може буду їх по одному опарику. Подивимося. Все буде в процесі рибалки. На що ловить і як. Отак от. Черв'ячок і три опариша. Кормушечку забиваємо. Так, водосховище. Що ти нам сьогодні розкажеш? Щось, друзі, два рази ми вже були в цьому році на цьому водосховищі. І якось не дуже все було цікаво. В тому році прямо скільки рибалок пройшло. І все було з рибою, з покльовками. Зразу здорову дистанцію. І будемо перебиратись потрошки поближче. Шукати, де у нас буде клювати. Ну там вроді не дуже глибоко. Кормушечка швидко впала. Ну і все, ловимо.
О, вже якісь подірунчики є. Так, щось перший закид нічого нам не дав. Зараз спробуємо поставити маркерний грузик і трошки подивитися на дно. Може, щось знайду цікаве. Ось такий, ось такий грузок поставимо. Упремося в якусь бровочку. Світа когось тяне. Невже карасик? Точно. І ще такий непоганий, нічого собі. <laughs> Перший.
Так, а ну. На тісто.
Який, який красивий. На пінотіста.
А щось не пам'ятаю, все попутано, а може і на, на кук.
Більше ладоні.
Далеко закинула, то такий крупненький.
Знайшов я, друзі, ту бровочку, щоб була в мене перший раз. Зараз туди будемо кидати далеченько, звісно, від берега. Так, ну і тепер головне докинути до кліпси. Будемо ловити на цій дистанції. Орієнтир взяв. Ого! Навіть сильно махнув. Ну, там десь. Там десь воно і буде. Пустив трошки. А то Світи клювання. Це я поставив бубенчики у неї, воно на поставку і в себе.
Так тільки закинула.
Світа он тільки закинула і вже і в неї, бачите, ось підставочка, бубенчик. Опять щось, мабуть, є. Да, щось іде верхи.
Я далі, мені здається, кидаю, чим ти щас.
Ще далі. Ух ти, ще який хороший карась.
Угу.
Нічого себе, давай, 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 це ще більше. Оце да. Дивіться. Це вже,
Це як на карачунах уже.
це вже як карачуни буде в нас. Оце карась. Оце так порадував. Ну що, пора?
Садок там.
Пора садочок ставити, а що ж. Іди, хороший ти наш. Порадував.
Ай, тихо. Опа.
Вже таких два карасевича.
Угу. Один краще другого. Тут мілячок. Опа. Пробив. Відрегулюємо це діло. Ну і все. Ну що ж, начало є і непогане. Два таких чудових карасика. Як я вже казав, ми в третій раз вже на цьому водосховищі. Перша рибалка була з одною маленькою пліточкою, друга декілька невеликих карасиків. І оце у нас третій виїзд сюди. Ну, треба сказати, що цей раз нам попалось чудове гарне місце, таке рибне. І ось, бачите, вже отримали покльовки, отримали рибу. Щось сьогодні якось хмарно зранку. Затягнуло все небо, ну воно і добре. Спека нам не потрібна. Зараз так комфортно. Вітер є, але він до нас не достає. Ми тут за очеретом. Ну, поки що все гаразд, все нравиться. Ще клювання. І опять є, да? Ну, бачите, дрожить.
Ну, щось, щось стучить.
Дрожить вершинка. Світа, друзі, ловить на плаваючі насадки, на отакі пуфіки від флагман. А я ловлю на черв'яка, у мене щось нема толкових клювань. Все, бачите, які гарні карасі сьогодні у нас.
Та да.
Ти бачиш? Ти на пуфіки ці ловиш?
Так. Непогано працює часник сьогодні.
Ось такий розовенький. Для кормачка, звісно, вони дуже підходять. У нас тільки два смаки цих пуфіків, бачите, ось аніс, ось бачите, і часник. Їх взагалі багато, тільки, тільки в наявності було тільки два смаки. А так і мед є, і полуничка. Це я так взяв на пробу. Якщо буде хорошо клювати, то пізніше заїду або зроблю замовлення. Хтось об'їдає черв'яка. Зараз я ще пару раз закину, якщо таке діло буде, то краще поставлю флет і теж буду на плаваючі пуфіки ловити. Ну що ж це? Нікуди не годиться. Черв'яками тільки кормить рибу. Так, ладно.
Да, треба переходити на пуфіки. І у Світи вже така четверта покльовка гарна. У мене черв'як щось мовчить. Все красиво. Карасики які гарні.
Так.
О, одірвався.
Вау.
Идем. Заберу тебе. Оп.
Гусик.
Так, ну що, черв'яка об'їли, а покльовок не було. Ставлю я флет кормушку. Буду ловити на плаваючі насадки. На черв'яка нема діла. Або бичок їсть, он Світ один бичок попався. Або не знаю, хто з'їдає все це.
Бучок, мабуть.
Мабуть, бичок. Тут таке кам'янисте дно. Та бички його і їдять, цього черв'яка. Так, ось я візьму п'ятдесят грам флетик. А я думаю, буде більше толку. І ось ще спрей карась. Света чесночним бризкає, а я цим зараз попробую. Ставимо чесночний пуфік.
Дай це.
Що, здоровий? <laughs> Що ти перелякалась? Знімай. По-моєму, клює.
На кінець прикинь.
Перше толкове клювання. Мабуть, нема нічого. О, щось є. Є карась, але такий невеличкий. Ну, кажу, вже хорошо. Пробуємо карась спрей. Так. Ту ж саму точку. Конкретні у тебе покльовочки. Воно, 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 бачите ж. <laughs> А сигналізатор мій працює. Дзеленчить. Гарно клює карась. Зразу видно покльовку і зійшов. Трошки я поміняю собі локацію. Бо сонце світить звідтіля.
І мені глаза сліпе, і вам нічого буде не видно. Хай поки що тут. Видно, як покльовка, так покльовка.
Є?
М-м. Так буду від сонця ставати, щоб було вам видніше. Дивіться, який хороший карасик. Який гарний карасик. Бачите, іскрівський. На чесночний пуфік. Ну, щось це якийсь больненький. Да, прикормка, звісно, така дуже пахуча. Тільки вона більш не творогом, а таким ржаним хлібом пахне. Ну, запах приємний. Ржаний хліб рибі подобається. На ракушки якийсь попав. Бачите, тільки гачок тупить. Краще після рибалки його поміняти вже. Цю рибалку ще поживе. Карась як карась, а так клював яро.
Таке робив.
Да, вже щось не так часто клює, як зранку. Але ще прокльовує. Бачите, сонечко частіше виходить. Вроді є щось. Там, я так розумію, ракушка якась нарости, віддать. Чіпляється гачком. То може і риба зійти. Цього разу не зійшла. Хорош хлопчик. Отакий.
І Света тягне, бачите.
Ну, да.
Що?
Та нічого упирається, нічого не поняла. Що це за новості такі?
Може, великий? А, забараний. <laughs> Що він за хвоста?
Ага.
За хвоста зачепився. Друзі, мабуть, давайте ненадовго прервемо цю нашу гарну рибалочку і продовжимо пізніше. Завтра, ну може післязавтра. Тільки ж далеко не розходьтесь. Всім здоров'я, до зустрічі!